Всіх вітаю, як обіцяла, про чистку. Берете сіль, беріть кіло звичайної солі, без домішок всіляких, просто сіль. Берете її в ванну з собою, насипаєте в ванну, або якщо душова у вас, просто насипаєте в душову і стаєте ногами на ту сіль. І натираєте себе, своє тіло тією соллю. І промовляєте до солі, що прибери з мене всіляку брудноту, наговори, злим оком подивлене, злим словом сказане, що вам набажали, що заздрістю надивились на вас, сказали вам. Всяку брудноту, все погане, що могли на вас наслати інші люди, хай сіль з вас прибирає. І потім ви змиваєте з себе цю сіль, але намагайтесь, як тільки можете, от знаєте, не дуже гарячою водою, а такою, ну, хоча б тоді руки. Я розумію, що не всі можуть трошки прохолодною водою помитись, але хоча б руки вище локтя промийте такою, ну, прохолодною водою, а далі там змивайте з себе, ну, як, такою, як ви можете терпіти водою, але не гарячою такою, щоб аж пара йшла. І це про сіль. Якщо у вас в домі якась сварка, тихенько, де у вас ножи лежать, підійшли і схрестили отак два ножи. І хай вони там собі лежать. Побачите, у вас сварка в домі швидко завершиться. І якщо дійсно хтось є у вас в домі такий з характером, то привчіть себе, що в домі у вас ножи хай би лежали отаким чином. Сварок поменшає, побачите. Все, на цьому все. Буде ще одне відео. Подивіться в шорцах.